Щойно намагався пробігти 21 кілометр. І як ви думаєте, що вийшло чи ні? Відповідь далі.
20 вересня. Вирішив пробігти півмарафон. Ну, їду на 21 кілометр пробіжки.
Закреслив, реп свій писав, не корчив із себе мати Терезу. Не реп в зуб, твоє розпіздя, я своє серце затиснув в зубах, до цілі йшов, я повз роззяв, був сліпцем, хоча досвід довів я майже всім. Я підіймав київський реп.
Зараз поки перезуваюсь, от думаю, бігти в кофті чи в футболці. На вулиці такий вітер, однак не хочу стати мокрим, після чого заболіти. Тому не знаю, як краще поступити. Вирішив залишитись в кофті, якщо буде жарко, тоді переодягнуся. А, да, і ще. Де ми знаходимось? На морі, ребятка. На морі. Весь біг буде проходити по трасі здоров'я. Напевно, вже настав час починати.
І саме цікаво, що вся дорога ось така. Блін, половина вверх, половина вниз. Але цей пейзаж, він зачаровує. Звісно. Золотий берег Аркадія, відстань 5 кілометрів. Почуваю себе чудово. Працюємо далі разом. Ви знаєте, мені здається, що коли я тут їжджу на велосипеді, це набагато легше. Горка така весела. Також пейзаж. Чудова площадка на Азарова. Ну, класно зробили. Тут навіть не поспориш. А в'їзд з Золотого берега сюди у нас 9 кілометрів 610 метрів. Працюємо далі. Траса здоров'я закінчується. Це значить, що нам потрібно повернутися назад. Кілометраж 10 кілометрів 600 метрів. Запрацюємо в зворотньому напрямку. Стан чудовий, навіть прекрасний. Хтось тусить KFC, а ми біжимо далі. Аркадія 16 кілометрів 160 метрів. Ібіца.
Повернувся там, де починав забіг. Вже є 21 кілометр, однак потрібно закінчити 22. Тому що 1 кілометр потрібно пройти. І так, 22 кілометри закрито. Ставимо на паузу. Фух, дуже, правда, хочеться води. А так, стан задовільний, чудовий. Будемо працювати далі разом.